На черговому судовому засіданні в Хмельницькому міськрайонному суді заслухали двох свідків у справі про побиття учасника російсько-української війни Артура Ананьєва. Його на засіданні цього разу не було. Один зі свідків – інспектор патрульної поліції. У складі екіпажу ще з трьох торівців він виїжджав на виклик про бійку в Свято-Покровський собор другого квітня. За його словами, згодом відносно нього відбулося службове розслідування. Як результат – дисциплінарне стягнення у вигляді зауваження, котре називає законним. Патрульний розповів, що, за словами очевидців, в храмі в той день було від ста до трьохсот людей. Інший свідок, прихожанин У П Ц Московського патріархату, сказав, що на літургії було більше шістдесяти хмельничан. І зацитував слова, з якими Артур Ананьєв звернувся до присутніх.
Скільки можна ходити до цих московських попів? Люди, скільки можна ходити до цих московських попів, поки будуть гинути наші захисники?
Прихожанин, який до другого квітня відвідував собор останні десять років і подекуди допомагав священникам, вважає, що цей храм відношення до Московського патріархату не мав. Ігоря Слободяна назвав послушником. Водночас він особисто бачив лише частину ситуації, тому що вийшов з храму, аби викликати правоохоронців. Про решту подій дізнався з відео. Коментувати побачене на камеру відмовився. Загалом сторона обвинувачення планує заслухати одинадцять свідків.
Лише двох свідків можна допитати за дві години судового засідання, то я думаю, що мінімум п'ять-шість таких судових засідань воно може бути. Сторона захисту, в принципі, на позаминулому судовому засіданні, чи коли заявляла про те, що вона подала там понад сто заяв про вчинення кримінального правопорушення. Тому виключно розцінюю це як спроба тиску на сторону потерпілих.
Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець, котрий відвідав Хмельницький двадцять дев'ятого червня, заявив, що він особисто стежить за справою про побиття Артура Ананьєва. Наступне судове засідання відбудеться десятого липня. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.